Ранок навколо Кракова. Всім доброго ранку. Це також справжні моменти, які ми бачимо. Вон якесь озеро є.
Через триста метрів. Поверніть ліворуч.
Квітнуть дерева гарно, небо таке чудове і видно місто. От якийсь проїжджаємо тонель.
Попереду обмежувач швидкості.
Світло в кінці тонеля. І далі.
Поверніть ліворуч на Густава Морчінка.
Вон далі ви. Чудові пейзажі. Пробудження природи.
Через один шість кілометрів. Поверніть праворуч на Канторовіка.
Цікава така дорога. Їдемо навколо Кракова сьогодні. Тут приватний сектор, як завжди. Вон далі багатоповерхівки йдуть. От Краков, як на долоні називається. Бачимо Краков і на, навколо нього, що знаходиться цікаве небо, цікаве те, що ось бачимо, як пробуджується і квітує природа. Ну, квіточки, звісно, що нам приємне дарують, тому що як
Через триста метрів. Поверніть праворуч.
квітнуть дерева.
Потім поверніть ліворуч.
От яка пора року може бути найкращою? Для мене найкраща пора року весна. Ну, що може бути гарнішим, ніж оці е, пейзажі, ті, що є весною, особливо, особливо
Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч на Канторовіка.
як квітнуть дерева.
Ось, ось магнолія. Он магнолія квітне. Он ми бачимо приватний сектор навколо Кракова, але вони багатоповерхівки. Ми бачимо, ось подивіться, як цікаво, от як, о, сакура. Ой, сакури квітнуть, як гарненько. Так гарно. Дуже гарно.
Поверніть ліворуч на Канторовика.
Цікаво. І небо сьогодні яке цікаве. Цікаве небо. Так, ой. Побачимо,
Через чотириста метрів.
як,
Поверніть праворуч на Лудвіка Ошецького.
як квітнуть дерева. Це найбільше мені подобається. Ось ми бачимо в присадибні ділянки, е, будинки, це іде як приватний, ой, як квітнуть дерева, приватний сектор. Квітнуть, квітнуть дерева, не тільки в приватному секторі квітнуть дерева. От форзиція, отак масивом посаджена
Поверніть праворуч на Лудвіка Ошецького.
форзиція. Це дуже-дуже гарно. Угу. Так. Так цікаво.
Через сто метрів. Під'їжджаємо.
Так цікаво навколо Кракова у нас получилася подорож. Так, це ми вже під'їжджаємо.
Ви прибули до пункту призначення.
А, от шпиталь уже цей. Так, ми вже приїхали. Зараз вийду і ще покажу. Мені подобається, от ми приїхали до шпиталю. Зараз покажу, як отут також пробудження природи відбувається. Заборчик такий із посаджений, ну цей іще заборчик не, не, не проснувся. А хотіла з того боку заборчик проснувся рослинки. Так, шукаємо місце, де стати. Зараз вийду, покажу цей заборчик. Так, туди просто як якісь... Ой, пташки як співають, послухаємо. Якісь у Кракові дуже співучі пташки. Дуже співучі тут пташки. От спів пташечок.
І ось хотіла показати, ну от уже яка верба. Так, і хотіла показати ось оце заборчик такий зроблений із отакої рослини. От. Подивіться, як уже розпускаються квіточки на цьому масиві, який посаджений у вигляді заборчика, ось іде навколо шпиталю. Ой, ну пташки. Чуєте, як співають пташки? Пташечки. От їхній спів отам. Всім гарного дня!